Вітаю, друзі! В цьому відео зараз ми розглянемо з вами ситуацію на фронті, Авдіївку, Харківський напрямок, оцей відрізок, Харківський, Запорізький, Донецький, ну і Херсонський також. Подивимось за Авдіївку. Знову ж таки, на стрімі ми вже розглядали питання по Авдіївці, ми бачили, що все ж таки в результаті наших дій військових все одно ми повернемо Авдіївку, те, що залишилось від Авдіївки, цю територію ми повернемо. Так, а зараз основні такі питання. Ну, дивимось по Донецькому напрямку. Дивимось, давайте так, відхід від Авдіївки і взагалі те, що зробили наші військові, чи вірне це було стратегічне рішення? От. Чи стратегічно вірне, чи треба було там стояти до кінця. Взагалі. Подивимось, чи вірно зробили стратегічно наші військові, що відступили. Ну, вони на межу там Авдіївки відступили, тобто ось так, подивимось, чи вірне було це рішення. Ну так, це, звісно, було вірне рішення. Тут, бачите, тут цей наказ, він неочікувано призвів до якихось там пліток, чуток, вісімка вказує на плітки, чутки, <clears throat> різні балачки, але все ж таки цей неочікуваний такий наказ, він зберіг життя. Дуже багато життів зберіг, і це вірне рішення було. Це рішення було на спасіння наших військових, тому оці чутки також про Сирського, що він м'ясник, це от знову ж таки, це оці плітки, вони розвіюються цим рішенням. І люди, ті, які, напевно, там на фронті, ті, які безпосередньо стикнулися там бійці з цією ситуацією, вони розуміють, до чого це. Тому стратегічне рішення це вірне було. От, воно просто убезпечило і врятувало багато життів. Ось так. Тобто, чутки, плітки, різні байки там про Сирського, знову ж таки, ми з вами розвіяли. Тобто це неправда.
Так, далі. І давайте подивимось тоді зверху, отак от з півдня і вниз з півночі і вниз на південь по фронту, по лінії фронту, де найбільше, подивимось ворог, де він планує зробити найбільшу атаку, найбільший удар, де в нього найбільші такі надії на перемогу свою, де він найбільше зібрав зусиль для того, щоб провести якусь атаку, можливо, захопити якісь нові території. Подивимось з вами. Дивимося цей межа Харківської, Луганської області. От, від цей Куп'янський напрямок і от до Лиману. Ось цей напрямок. Дивимося, чи планує там ворог і що планує. Чи планує якусь в атаку йти. Багато хто що скаже про це. Дивимось цей напрямок. Ну, дивіться, тут вони планують якось неочікуваний зробити, неочікуваний бросок, такий ось так можна сказати. Але він не увінчається успіхом. Тут дев'ятка біля надій бубнових. Бубнові надії тут з провалом іде. Але темні, темні дуже карти і взагалі неприємний розклад. Тут загально ми можемо тільки побачити, що вони планують. Там дійсно на Куп'янському напрямку вони планують захопити нові території. Частково там може щось в них і вийде, але потім у них знову ж таки втрата людей. Дуже велика втрата людей там у ворога, я бачу. І все одно ця окупація, вона пуста, тобто можуть на тому напрямку вони можуть кинути багато сил для того, щоб якусь там провести операцію по захопленню, по окупації територій. Але воно знову ж таки пусте, не на якийсь певний час, потім їх звідти виженуть і взагалі там, ну, немає нікого. Я бачу, що взагалі фігур не випало, бачите? Тобто там пуста земля ось якось випадає, бачите? Пуста земля. Тобто цей напрямок такий, цей напрямок небезпечний. Далі дивимось напрямок Донецької області, Донецька, Харківська область, от напрямок Константинівки, від Бахмута до Слов'янська, до Лимана, от від окупованої частини в сторону Харківської області. Наскільки там є вірогідність висока і загроза від їхнього наступу, від їхньої окупації.
Знову ж таки, в тому напрямку, от ми бачимо, бачите, бубновий король, це він узагальнює всіх орків. От, орки тут, хвороба для орків випала. Хвороба – це неприємно ще і зло. Хоча вони весною, от до весни, вони будуть накручувати. По-перше, треба інформаційну гігієну тримати, бо вони там будуть сильно накручувати обстановку і сильно піаритись в тому плані, що вони там можуть іти, захопити і так далі, і так далі. Тобто це буде психологічно тиснути. Психологічний тиск тут випав. Фактично карта зла тут вказана те, що вони будуть. От дороги тут випали, навесні вони будуть, вони зможуть, вони захочуть і планують навесні зробити там якийсь типу бросок, але він знову ж таки не увінчається успіхом, того вони знову ж таки пусті ці надії. Але там вони будуть, бачите, тут карта вогня випала, і там все ж таки вони будуть намагатися просуватися. Ну я не бачу, ну вони можуть просунутись там, хоча більше вони будуть заявляти і кричати, і піаритись. Я не бачу у них успіху там також на цьому напрямку. Тому, друзі, більше буде розмов, більше нагнітання суспільства, суспільство буде втомлюватись і так далі. Тобто залякування, ось це. Десь вони можуть просунутися, але це, ну, не прям така якась катастрофа. Це перше. А по-друге, стратегічно те, що наші відвели війська звідти, випало правильно, вберегли багато життів і відійшли на такі рубежі, там, де удар став пустий, тобто він недосяжний, орки вони не зможуть подолати ці от рубежі, на які наші відійшли, вони не зможуть. Тобто, що б вони не робили, вони упруться як бик в скелю і все. І нічого вони зробити не можуть. І звідти якийсь час це буде продовжуватись, і звідти піде обратка. Ось так. Так, далі дивимось Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, Оріхів, Гуляйполе, взагалі, от, ну, вся ділянка Запорізького фронту. Які у них там є плани, чи планують вони там щось таке масштабне, йти в наступ там і так далі.
Що вони там планують? Вони, дивіться, їхні дії злі, злодіяння, ось тут випало так, по окупації нових територій пусті. Тобто намагання там будуть, я бачу, тут така вогняна карта є, але все одно, знову ж таки, більше там буде накал ІПСО, тобто інформаційні. Вони будуть впливати от на українців психологічно, бачите, тобто ось так. Почали вони це і всі, хто підтримував ось це Сирський м'ясник, тралювалі, оце ті, хто його підтримував, оце перші, хто допомагають в російському ІПСО. От вони з цього почали. З цього почали, і вони будуть психологічно, максимально, наскільки вони можуть, тримати ось цю байку. Ось так. Тим самим накручуючи людей, які довіряли головнокомандувачу, і завдяки оцим іпсошникам і різним ботам, які просували цю інформацію, начебто новий головнокомандувач, він там м'ясник і так далі, вони тим самим, вмисно чи ненавмисно, вони підтримують російські оці російські наративи. Вони це якби вони опираються на оце. Почали на це опиратись, і далі вони будуть це ну, використовувати. Я не бачу там серйозних якихось у них успіхів, але вони там планують, ну це більше, знаєте, злі дії. І от об'єкт інфраструктури, ми знаємо, який там об'єкт інфраструктури, там буде якийсь, знову ж таки, ну, тобто вони будуть там вимагати щось натомість того, щоб вони не робили там нічого. Тобто вони будуть шантажувати. Ось так. Шантаж, більше шантаж. Хоча вони там будуть обстрілювати, вони будуть, вони особливих намірів там нічого не мають, окрім от у них є Запорізька атомна станція, от вони будуть шантажувати. Це єдине, що у них таке дійсно є, і вони це розуміють. От. Серйозних таких окупацій я там не бачу, серйозних просувань, обстріли я бачу, бої, але серйозної окупації ні. Оце вони будуть шантажувати самою атомною станцією. Так, дивимось Херсонський напрямок, Херсонський фронт, ліва частина. Чи планують вони там щось таке масштабне?
Херсонський напрямок взагалі він буде повертатися от в найближчий час додому, тобто його деокупують. Ось так. Там вогняна карта, знову ж таки, там загроза обстрілів. Всім, хто там знаходиться, треба або від'їхати трохи далі, або розуміти, які там є загрози, і бути завжди на чеку. Ось так. Там <clears throat> особливо у них планів, там вони особливо на тому напрямку розуміють, що там взагалі в них повністю все провалено, і що ось-ось воно буде повернуто додому, і вони звідти будуть тікати. Ось так. Там загрози обстрілів, бачите, вогняна карта випадає. Таких ніяких там серйозних просувань, серйозних планів я не бачу. Так, ось так, друзі, що ми побачили з вами по ворожим планам. Найбільші загрози це Куп'янський напрямок, і, тобто Харківський, от вони будуть звідси тиснути і звідси тиснути. Оце два самих таких неприємних і небезпечних напрямка. Тут я бачу, що все-таки стратегічно наші стратегічно правильне рішення зробили. Вони відійшли на якісь такі укріплені райони, там, де орки, вони не зможуть нічого зробити. Вони бились за Авдіївку півроку, може навіть більше. І все ж таки вони її не взяли, а наші прийняли стратегічне рішення відійти, щоб убезпечити бійців наших воїнів. І далі вони взагалі не зможуть. Вони будуть намагатися. Там багато дуже проросійсько налаштованих, там багато дуже оцих зрадників, ватників і так далі. Ну, будуть по ним попадати будуть. Найбільша загроза – це для Покровського району, міста Покровська і Куп'янського напрямку. Отак от. Це два напрямки, це найтакі у них стратегічно важливі напрямки, на яких вони будуть рухатись. Але успіхів у них вони мати не будуть. Тобто там ці напрямки це не... Звісно, вони багато горя можуть наробити. Це звісно. Але в військовому плані стратегічно вони там успіхів мати не будуть. Вони дуже багато там положили на Авдіївці, в Бахмуті. <clears throat> В Авдіївці, в Бахмуті багато людей положили. І особливих сил у них немає. І можливості також пройти немає. Хоча Деякі спроби вони можуть робити, і от загрози для Покровського району Покровська великі, і для от Слов'янська, а тут для Куп'янська, отут Борова, Куп'янськ і ось цей напрямок. Тобто це два найголовніших таких, до чого вони готуються, таких ударів, можна сказати. Тепер подивимось, як наші будуть справлятися з цими викликами. Подивимось з Херсонської і наверх, ну, зворотньому напрямку. Як Збройні сили наші України будуть з цим справлятися, з їхніми там атаками, планами і так далі. Тут вони їх погонять, от дальні дороги бачу. Справлятися будуть, але все ж таки, ну, будуть справлятися. Хоча для міст там ще загроза залишається. Тобто у них єдина в тому напрямку, єдине це бити по мирним містам, ось таке. Вони розуміють, що в військовому плані вони там нічого не зможуть. Для наших серйозних таких загроз немає. От таких прямо критичних комбінацій не випало. Значить, наші знають і знають, як з цим справитись. Там я не бачу над чогось, щось такого нового, що там орки вигадали, і чи що вони там готують щось таке масштабне і масоване. Обстріли мирних містечок, селищ, населених пунктів. Ось це. Тобто там потрібно або ПВО, або якось якісь дії робити в цьому напрямку. Так, дивимось Запорізький напрямок, Запорізька область. Чи стримують наші, чи готові. Те ж саме питання, Запорізька область. Знову ж таки, надії зі злом бубнові тут випали. Зло, карта тут випала. Тут я бачу, знаєте, така, знову ж таки, карта вогня, це може вказувати на обстріли, на пожежі там і так далі. Ось так. Просування я їх там не бачу все одно. Я бачу зло знову ж по їхнім там планам, по їхнім надіям. І багато дуже розмов. Тобто, знову ж таки, балачки, залякування, дезінформація і так далі. Ну, все одно, для наших тут не випало, тут серйозних загроз не випало. Дама пік – це зло, але, ну, звісно, зло. Не може бути все тут прям ідеально. Ідеальний розклад не може бути. Ну, тут карта зла на це вказує. Обстріли. От Знаєте, тут такі змагання зброї, ось таке. Тобто тут буде більше саме не якісь активні наступальні дії або там особовим складом, тут більше буде змагання зброєю. Ось так. Ну, все одно наші повинні справитись тут також будуть тримати. Зло пусте випало, бачите. Зло пусте випало. Ось так, друзі. І, до речі, нададуть ще на тому напрямку буде перевага по серйозному озброєнню у нас. Тобто озброєння є там. Озброєння є, воювати є чим. Так, дивимось тепер Донецька область. Чи втримають, витримають наші, наскільки для них це буде складно. Які загрози там. Ну, друзі, для Збройних сил, ну, дивіться, я не буду тут особливо розказувати те, що прямо в подробицях я бачу. Але я бачу все ж таки, що основне, це будуть знову ж таки психологічно тиснути. Там будуть, ну, обстріли, вогняна карта випадає, бачу, що можуть руйнувати міста, знову ж таки, обстрілами вогнем. Тобто вони будуть обстрілювати, ну, обстріли вести мирних жителів, тому мирні міста. Вони стануть там на якісь рубежі, на які вони там, до яких вони зможуть зайти. Деяку частину все ж таки наші можуть прийняти рішення там відступити десь. Ось так. Але тут серйозна, тут така серйозна загроза, але все одно я бачу, що от наші знають, як з цим справлятися. Тут важка ситуація. От якщо там Херсонська, Запорізька область не так випало, тут ситуація важча, тут можуть ще бути якісь втрати якісь територій. Загроза тут така велика. Ось так.
Тут загроза велика. Все ж таки, я не бачу такого, знаєте, серйозного просування, хоча просування там буде. От у цих орків вони, ну, наші там знають, тобто стратегічно вони правильно роблять. Але найбільше загроза, що там можуть бути що вони ближче підійшли до якихось містечок, там, де було менше загрози, доки наші відійшли. І, звісно ж, через це будуть більше загрози. Це, знову ж таки, Покровськ, можуть навіть підійти там близько, Слов'янський і так далі. Тобто ось там от будуть, ну, просто от цих же ж ватників, які там молили і просили, от їх же ж і виб'ють звідти. Ось так. Тому тут ситуація важка, і ну, все ж таки я бачу, що наші зможуть втримати, хоча там ситуація дуже важка. Так, і дивимось напрямок тут Куп'янський, Харківська область, на межі з Луганською областю. Так, друзі, тут наші теж тримають, але тут важка ситуація взагалі по людям. Тобто там можуть бути якісь такі бої, тобто ну, з нашої сторони тут наш випав король наших. Тобто там можуть бути серйозні якісь бої, ну, але все одно наші дотиснуть ворога. Ворог тут випадає з поганими картами. І фігур не випало, окрім наших фігур. Тобто, значить, наші знають і тримають ситуацію. Не можна прямо розказувати по подробицях, там все, що як. Загально я бачу, що наші встоють, витримають. Хоча це може бути, ну, складно, досить таки складно на тому напрямку. І я бачу, що тут наші можуть там положити дуже багато орків. Ось так. Серйозних таких от прямо поганих-поганих карт, якихось супер не випало. Слава Богу, значить, також наші зможуть втримати цей напрямок також.
Ось так, друзі. Важко, важко взагалі і дивитись, але ще важче не розуміти, які перспективи і що там, в принципі, може відбутися. Тому що ми з вами побачили, друзі, Запорізький напрямок, тут битва озброєнь, наші втримають ситуацію, тут ситуація найбільше контрольована. Найбільше контрольована Херсонська, Запорізька. Далі найгірше контрольована ситуація – це от Донецька область і цей Куп'янський напрямок. Тобто найбільша загроза – це от звідси у орків буде. Отак вони будуть йти. Тобто тут вони розуміють, напевно, що вони тут нічого не зможуть зробити. Хоча наші знають, тобто вони упруться в якийсь час, тобто вони ще якісь території там можуть захопити, але знову ж таки це все пусте і на деякий час. Можливо, навіть те, що наші відійдуть, можливо, збереже деякі там населені пункти, ну, взагалі, що вони будуть існувати, що вони не будуть, просто там не буде земля. Розумієте? Тобто, все ж таки панікувати не потрібно. Видно, що наші втримують ситуацію, і все повинно бути добре. Ось ці напрямки найскладніші, і я б в цих всіх, ну, загально всіх цих подіях би довіряв би Збройним силам України і їхній стратегії. Я бачу, що стратегія успішна там, я бачу, що те, що робиться, там немає ніяких м'ясних штурмів на те, що там вам розповідали. От такого нічого немає. Стратегічно рішення будуть правильні і виважені. От. А мирним жителям, які там живуть, ви повинні розуміти, що наражаєте себе на небезпеку, знаходячись там близько до мирного, ну, до мирні жителі, які близько до фронту знаходяться, наражають себе на небезпеку. Тому я б радив би, якщо у вас є можливість виїхати на деякий час, щоб наші робили там роботу. Ось так. Ситуація напружена, але вона все одно, тобто наші встоять, буде все під контролем, і стратегічно рішення правильне. Ось так. Ось, в принципі, все, що ми з вами побачили, друзі. Будемо допомагати Збройним силам, донатити, вірити, не вестись на різні провокації і ПСО, на різну всю цю чухню, яку русня там намагається влити в вуха через що завгодно, розумієте? От, і підхватувати. Наші оце будуть і розповсюджувати, ну, розповсюджувати всюди, де вони тільки можуть. Я нещодавно бачив, попався мені відеоролик десь в Тіктоці, Сидить якийсь недоумок під деревом, розказує, що він там попав у полон, там тралівалі, і ну, взагалі це наприкінці відео виявилося, що це взагалі прикол, а наші вже там побігли кричати: ось наш захисник. Ну, тобто, друзі, будь ласка, інформаційна гігієна, не треба кипішувати, накручувати себе і накручувати інших і так далі. Ми побачили з вами, так, ситуація хоч напружена, але наші втримають. Втримають ситуацію, втримають. Вірогідність висока, що можуть відійти ще звідкись там. От, але стратегічно, щоб ви знали наперед, ці дії правильні. Тобто це не здача. Ось так. Тому всім дякую, мирного, безпечного вечора, всім ночі, бережіть себе, друзі, своїх близьких і до зустрічі.